Друзі зацікавлено разом роздивлялися, як до роси блискучої промінці торкалися, слухали, як у садочку пташки розспівалися, дивились, як у траві квіти розкривалися. Як до квітів із гудінням бджілки прилетіли і працьовитим подружкам квіточки раділи. Коли щасливий їжачок навкруги дивився, несподівано про дім спогад сум з'явився. Пролітаючи повільно, легенький вітерець дмухнув. Відчувши запах хвої й листя, їжачок важко зітхнув. Дарма рудий до гри його запрошував щосили, повернутися до лісу їжачку дуже кортіло. Більше не тішила його трава, що в росах блискотіла, веселий настрій їжачка сіра туга захмарила. Після прогулянки в малого апетит зовсім пропав. Їжачок сидів в куточку і за домом сумував. Навіть рудий друг не грався, поруч з їжачком лежав і на нього співчутливо, з розумінням поглядав. Марно тихий їжачок засумував й почав журитись. Марно думав, що ніколи не зможе в лісі опинитись. В цій історії його ніхто неволити не буде, бо врятували їжачка турботливі і добрі люди. Від холодів ранньовесняних в теплій оселі прихистили і зголоднілого малого, як годиться, пригостили. Та коли пора настала травнево теплої весни, їжачка поклали в кошик і до лісу понесли.